Хочу вам зняти трошки ближче наш шнековий ваговий дозатор ДТЗ-100 з приставкою С. Він розроблений безпосередньо для фасування будівельних сумішей, таких як цемент, гіпс там і тому подібне. Да? Вчора ми його тестували на цементі. Цемент має дуже високу насипну щільність, відповідно, він себе показав на ньому дуже добре. Якщо він на цементі буде працювати, він буде, в принципі, працювати і на інших сумішах. Так, давайте, що ми тут змінили? Перше, що кидається в очі, це ми перекинули двигун в верхню частину конструкції і додатково ми захистили наші підшипникові вузли додатковими комплектами ущільнювачів, тому що сировина, яку ми будемо транспортувати, точніше фасувати, вона має дуже велике пилоутворення і потрібно захистити максимально наші підшипники, тому що вони будуть виходити дуже швидко з ладу. Ми, в принципі, це зробили. У всьому іншому це стандартний наш шнековий ваговий дозатор. Бункером з нержавійки, шнек з нержавійки, тобто все, що контактує з сировиною, зроблено з нержавійки. Каркас у нас зроблений безпосередньо з звичайного металу і пофарбований порошковою фарбою. Платформа регулюється, носик оцей додатково знімається. Кольосики на тормозах, тобто його можна дуже легко переміщувати. Гарантія на нього йде 12 місяців. Також додатково, не додатково, а в принципі в стандартній комплектації він має вібраційний механізм для того, щоб збирати залишки сировини, які збираються в кутках бункера, щоб у вас нічого не залишалось. В принципі, така модель вже відтестована і зараз вже готується на відправку до клієнта і готова до нових замовлень. Детальна інформація буде у нас на сайті, ціна і наявність.